Індустрія – це великий простір, що пропонує різні способи отримання прибутку. Один із цих способів – вкласти ваші гроші. У 2017-2018 роках криптосвіт вважався диким заходом, оскільки кількість шахрайських проєктів була просто величезною. З тих пір багато що змінилося в індустрії, але і сьогодні можна втратити кошти ще до початку участі у якомусь величезно обіцяючому задуму. Глобальний підхід шахраїв не змінився. Частіше за все вони використовують довіру та неуважність нових користувачів для власного збагачення. У цьому відео ми розглянемо популярні на сьогодні шахрайські схеми, за допомогою яких зловмисники можуть вкрасти ваші кошти. А також розповімо про заходи обережності та дії, які варто вжити для розпізнання шахрайства. Підписуємося на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, а ми продовжуємо. У криптосфері термін «скам» означає проект або інвестиційний інструмент, який з певної причини припинив виконувати свої зобов'язання перед інвесторами. З англійської це слово і дійсно перекладається як афера, шахрайство. У спільноті криптовкладників проекти часто безпідставно називають скамом. Достатньо того, щоб ціна на криптовалюту раптово впала, і його відразу клеймлять шахрайством. У таких випадках кажуть, що проект зіскамився. Розглянемо декілька найбільш поширених видів шахрайства. Зазвичай такі токени пропонують купити через біржу PancakeSwap. Повідомлення поширюються через відповідні скам-канали в Telegram. Їх часто платно рекламують жадібні та неосвічені адміни нормальних каналів. Фактично, токен, який ви купуєте, є марним, його ніхто не планує лістити десь, ви просто купуєте повітря. Гроші на управління. В цій категорії скаму маса різних схем, від примітивної «дайте зранку $100, заберіть ввечері 200» до більш підготовлених розводів з презентацією успішної трейдерської команди, яка допомагає новачкам розганяти депозити. Будь-які подібні пропозиції – це шахрайство. Якщо ви хочете вкласти криптовалюту в пасивне управління, будь ласка, біржа, стейкінг, трейдинг через API. Майже у всіх випадках це шахрайство. API – це доступ до управління вашим рахунком на біржі. Іноді це може бути без можливості виведення коштів, але навіть у цьому випадку ніхто не заважатиме шахраям використовувати ваші кошти для проведення пампів або дампів невідомих низьколіквідних монет, граючи при цьому проти ваших позицій на ф'ючерсах з інших рахунків. У таких випадках ваші гроші просто спалюються, щоб збільшити прибуток за позиціями шахраїв. Бонуси за реєстрацію. З'являється новий проект, наприклад, криптобіржа, який пропонує бонуси за реєстрацію. Проблема полягає в тому, що під час реєстрації ви дізнаєтеся, що бонус нараховується на рахунок лише після поповнення рахунку вашими коштами на певну суму. Зазвичай це шахрайство. Після поповнення ви вже не зможете вивести свої кошти. Крім цього, такі біржі збирають особисті дані, скани документів і так далі, які потім використовуються в шахрайських схемах.
Допомога з виведенням коштів. Шахраї пропонують допомогу в різних складних ситуаціях, в які може потрапити користувач. Наприклад, біржа заблокувала рахунок, ввела обмеження на виведення коштів або транзакція зависла і не відображається в блокчейні. Це 100% шахрайство. Питання біржі може вирішити тільки сама біржа. Докучайте службу підтримки. А все, що пов'язане з блокчейном та смарт-контрактами, взагалі необоротно. Транзакції неможливо скасувати або скоригувати. Хайп-проекти, фінансові піраміди. Класичні фінансові піраміди типу МММ не зникли, вони просто переїхали в криптозону і тепер називаються хайп-проектами. І від цього вони стали ще небезпечнішими. Але якщо організаторів МММ, Фініко і інших пірамід впіймали, засудили та за кримінальними статтями відправили до в'язниці, то організаторів Торексу, Дексіум і подібних їх ніхто так і не посадив, оскільки виявити і впіймати цих шахраїв набагато складніше. Взаємовигідний обмін. Ця схема є простою та розрахована на довірливих користувачів. Шахраї створюють фейкову сторінку відомої особистості, наприклад, в Twitter, можливо, запускають трансляцію від її імені. Підписникам чи глядачам трансляції пропонують надіслати на вказану адресу певну кількість монет з обіцянкою отримати в рази більше. Були випадки, коли такі облікові записи навіть мали позначку перевірки. Звісно, не варто очікувати абсолютно ніяких коштів або щедрого подарунку зверху. Вітаємо, ви перемогли! Ця схема особливо популярна в Telegram і Discord. Вона має безліч варіацій. Шахраї сканують чати проєктів, перш за все тих, які готуються до продажу свого токена, і пишуть учасникам особисті повідомлення від імені адміністраторів або представників проекту. У тексті повідомлення зазвичай запрошують прийняти участь у продажі токенів, оголошують про перемогу в конкурсі або вайтлісті, описують подальші дії, які жертва повинна виконати. А ще обов'язково напишуть, що лишилось мало часу і потрібно поспішати. Після цього небережливий інвестор відправляє кошти на вказану адресу, можливо, заповнює форму або переходить за посиланням. Друге – це класичний фішинг. Шахраї таким чином отримують доступ до вашого гаманця і виводять з нього всі кошти. Неофіційні джерела. Наступний вид шахрайства на крипторинках – це фейкові соцмережі, канали і блоги. Ця схема схожа на попередню, але тут шахраї створюють клоновані чати. Це виглядає так. Користувачі підписуються на чат проекту. Шахраї запрошують користувачів оригінальних каналів або чатів у клонований канал з схожою назвою, публікують фейкову інформацію про проведення продажу або копіюють пости з офіційних джерел, замінюючи посилання на сайт або адреси смарт-контрактів на свої, шахрайські. Як уникнути такого шахрайства? Для цього вам потрібно вимкнути в налаштуваннях конфіденційності Telegram дозвіл на запрошення вашого облікового запису в групи.
Це допоможе. І завжди перевіряйте офіційні джерела і канали отримання інформації, адже чим більшим і популярнішим є проект, який виходить на ринок, тим більше його клонів у соцмережах створюють шахраї. Шахраї також можуть надсилати повідомлення по електронній пошті, використовуючи адресу, схожу на оригінальну. У тексті листа зловмисники зазвичай вказують адреси для відправки коштів, посилання на фішингові платформи або фейкові адреси смарт-контрактів для покупки на децентралізованих біржах. Завжди перевіряйте назви джерел, сайти та посилання, особливо якщо вони містять якісь заклики до дії. Airdrop на мільйони. На ваш MetaMask можуть надійти токени, які ви не купували або не просили про їх переказ. У деяких випадках це може бути airdrop від проекту, в якому ви брали участь, але скоріше за все це шахрайство. Скамери розсилають токени, створені власноруч, на гаманці користувачів. Ви можете шукати цю монету через пошукові системи і знайти обмінник з можливістю обміну отриманого токена, іноді за дуже привабливою ціною. Підключаючи гаманець до обмінника та сприймаючи запит сервісу в MetaMask, ви гарантовано втрачаєте свої кошти. Шахраї отримали доступ до функції смарт-контракту та видаляють кошти з вашого гаманця. Перед тим, як намагатися продати несподіваний airdrop, переконайтеся, чи дійсно існує цей токен, чи торгується він де-небудь, окрім цього обмінника, особливо якщо цей обмінник ніде не згадується, оскільки кожен може створювати свої власні монети та обмінники для них. Потрібно бути обережними з несподіваними подарунками на своїх гаманцях. Дивися, куди підключаєш свій MetaMask. Ще раз, підключення MetaMask до різних платформ та надання їм дозволу на взаємодію з гаманцем потребує надзвичайної обережності. Якщо ви не довіряєте сервісу, то не підключайте до нього гаманець, а тим більше не підписуйте повідомлення, що надають дозвіл на взаємодію з волетом. Справа зверху можете перейти за посиланням, в якому ви знайдете відео про скам такого проекту, як Galaxy. Хто не дивився, дуже рекомендую. Як же тоді не стати жертвою шахраїв? Що необхідно зробити для того, щоб не стати ціллю для скамерів? Безкоштовний сир лише у мишоловці. За все потрібно платити, тим більше за свою власну недбалість чи невміння. Якщо вам пропонують заробити без зусиль або просять відправити кошти для отримання винагороди, це на 100% шахрайство. Комунікація у приватних повідомленнях – це шахрайство. Представники проєктів, адміністратори або розробники ніколи не пишуть особисті повідомлення, пропонуючи вам взяти участь у продажу токенів. Комунікація по електронній пошті – це інша справа. Якщо з вами справді зв'яжеться представник проекту, то наймовірніше для цього буде використана пошта. Обов'язково порівнюйте електронну адресу відправника з офіційними ресурсами. Це можна зробити на веб-сайті проекту у вкладці «Про нас» або «Контакти». Завжди перевіряйте джерела та посилання, особливо якщо йдеться про ваші кошти або взаємодію гаманця зі сторонніми сервісами, прив'язка до маркетплейсу, DEX тощо.
Перевіряйте адресу смарт-контракту токенів при їх купівлі на децентралізованих платформах або якщо берете участь у продажу токенів. Токени, які шахраї відправляють на ваші адреси, неможливо ніде продати або обміняти. Спробуючи це зробити, ви піддадете під сумнів свій гаманець і, ймовірно, втратите кошти, що зберігаються на ньому. Варто бути уважними до того, куди ви вводите свої паролі та підключаєте гаманець. Пам'ятайте, що у криптосвіті існує величезна кількість способів втратити кошти, тому їхнє збереження залежить від ваших знань і досвіду. Буде дуже образливо втратити гроші через неуважність або занадто велику довірливість. Підсумуємо сказане вище. Шахрайство є поширеним явищем в інтернеті. Афери не обов'язково стосуються криптовалют. У криптоіндустрії легше обдурити користувачів, оскільки для неї характерна анонімність і відсутність законодавчого регулювання. Шахраї намагаються використовувати жадібність. Вони обіцяють заробіток не лише значний, а й швидкий. Повернути гроші, якщо вас обдурили, дуже складно. Щоб не стати жертвою шахраїв, варто довіряти лише офіційним каналам проєктів, їхньому Twitter або ж новинам на сайті. Також не варто вірити в їхню уявну щедрість. Ніхто не буде переказувати вам криптовалюту на гаманець просто так. На цьому все. Робіть висновки, а головне, будьте обережні, підписуйтеся на канал, ставте лайк та залишайте коментарі. Побачимося!